Багато питаються, як знати стиглість кавуна. Покажу я вам ще детальніше. По стуку можна сказати, що він вже. Але ні. Оцей ус має. Краще вже почекайте, поки. І так як я обіцяв, вибор кавуна. Як вибрати диню? Дивіться, яка вона. Ай, а яка вона файна. От красота яка, йо-моє. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні просто-напросто дуже багато в мене вийшло відео недавно. Дуже багато питаються, як знати стиглість кавуна. Покажу я вам ще детальніше від висадки, коли перший цвіт пішов, залежить які погоди, звичайно, 2 місяці. У мене 19 числа висаджено під термос, оцей кавун тут. Сьогодні у нас якраз 19-го. Що він встигнув, ще нема признаків. Оцей вус, бачите, оцей вус. О, зараз я вам покажу ближче. Оцей вус має сохнути. І ця сама теж має сохнути та лопатка, ще як називають її. Оце теж має сохнути. Бачите, а в нас вус ще живий. По стуку можна сказати, що він вже, чесно, по стуку. Але ні, тут кілограм 9-10. Це сенсей від Сакати, він ранній, він 60-65 день. Це коли висадили розсаду, а не коли. Буває, що розсаду висадити. Вчора я дивився в групі, отакі, бачите, в групі баштанництво. Посадили 4-го його, але без поливу. У мене полив крапельний і мульча. Вони посадили без, це більш тоді на північній Херсонщини. Вони посадили без цього. І кавун, ну, плетні тільки один випустив, а кавуна, считайте, і не було. Тільки зав'язь почалася. Ну, це не знати, коли знімав, він ще пізніше. Але каже, що сухоть, що немає доща. А в нас, ви знаєте, є і крапельний полив, хочу вам сказати. Але у нас ще є дощі, раз в неділю дощі добрі падають. Тому і пішов бурян, і це все решта, якщо чесно. О. А кавун можна визначити, кажу вам, по таких признаках. Це є, буде більш раніше. Тут в мене два види, два сорти. Подивимося далі, який він себе, чи сенсей. О, бачите, немає. Бачите, його нема. Має оцей вус посохнути, повністю сохнути. Переводити я перевів один, показував у своєму відео.
Ну, я так як казав, десь 2 неділі. Це в суботу буде, сьогодні на четвер, в суботу буде якраз неділя. Ну і ще через неділю, я думаю, може бути. Це по тим признакам. А переважно, щоб повністю всі потім зірвати, все рівно ви не будете кожен бігати. А вже вириваються перші, коли вже пішли, вони видно зразу, що вони стиглі. Хазяїн прийшов, розрізав, попробував і пускає тоді фуру, договоряється з цінами, і люди починають купляти. От. А тут у нас непоганий теж кавунчик, вже отакі, це вже другі, це всередині жовті, Оранж Кінг по кавуну. Чому? Бо зараз дуже багато кавунів, дуже багато кавунів посадили, ціна падає. Ціни навіть на цьому 13 гривень, 13-15 гривень. Це у Львові на ринку. Бачите, ще вус не готові. Хоч по звуку нема того звука, звичайно. Ще рановато. Він буде рожевий, але є, кажу, 10 сенсей, виростає 8-10 кілограм. Ну, у мене 11. У мене отут, я вам скажу чесно, це по цьому, мабуть, що він у мене тут полив непоганий. Полив непоганий. Бачите, отакий кавунчик. І раніше, що він був у мене під термосом. Тут пізніше вже відкритий ґрунт. У мене кавунчик. О, дивіться, є вже. Теж він великий не росте. Теж з раніших. Це Оранж Кінг. Всередині жовтий. О, лопаточка суха, а вусик ні. І звук трошки є, но не той. Не той, що те. Це по полю, якщо маєте пару штук, краще вже почекайте, поки вам сохнеть оця, як говориться, той усик повністю сохнеться. Це ні, ще, бачите, це теж від цикати, я його називаю баронеса, но назву я забув, чесно забув. Це треба знатока. А так, отакий кусочок. Поскільки буде, потільки буде. Але все ж таки свій поласуємося. Хоч трохи, правда, зайняв городу. Ну нічого, хотіли кавуна, будемо їсти кавун. А завтра детальніше я вам покажу, розкажу і як купляти на ринку. І завтра я їду на ринок, веземо свій товар. О, тут вже й капусту ріжуть. Бачите.
І будемо, трошки пішов бурян, правда, між тим. З одної сторони це непогано, бо не буде так. Але вже ти йому нічого і рвати теж не будеш. Вже ще місяць почекаємо. Мульча убереться, кавун убереться, мульча убереться, капля скрутиться. І це все передіскується, і все. А це отакі, чесно, великі екземпляри. Великі. Оцей я на відео він в мене є. Я знімав, був він 5 з чим-то тоді. Ну, це було 2 неділі назад. Пройшовся я Гумікс Плюс, і в мене так нагнало, що кавуна, що навіть лігудину. Ну, зато буде більш екологічно чистіше. А так дивимося завтра, я вам покажу, розкажу на ринку, як можна вибрати і як краще вибрати. Дивимося. І вибор дині. Дуже багато мені говорять, як вибрати диню. Диню на полі, поки не дозріє. Є різні види, різні вони за формою, за стиглістю, є тверді, є м'які. І диню це тільки, якщо ви бачите, вже дозрівання є, тоді можна, звичайно, зірвати і, як то говориться, попробувати. От вона вже вроді і добра на пробу. Зараз візьму. Це у нас Талісман від Сакати, вона невеличка. А бачимо, вже трошки і починає вона вже, тому що дощі. А ми будемо пробувати. Чесно, а ми зараз будемо пробувати. Вже будемо пробувати, я вже одну був різав. І непогана, тверда. Ну, хотілося наливання більше, звичайно. Там є другий вид. Теж. Це другий вид, бачите. Теж можна її по цьому дивитися. О, дивіться, бачите, ось жовта, ось жовта. Вона м'ягесенька і гнила, бачите. Є свойство, що муха і робить отаке. Бачите, дощі пішли, а так та тверда ще, а м'якіша, яка була, вона згнила.
Тому що, може, кажу, муха бути. Муха багато перепорти. Отут ще один сорт є, а тут ще один сорт є. По признаках, кажу, не видно, щоб вона була. Оця ось жовта вроді і непогана. О, бачите? Жовта і непогана. Ай. М'ягенька вона. М'ягенька. Вусиків тут немає, щоб вусики були. А зараз для проби просто візьму, попробую. Трохи таких, трохи таких. Я був дітям рвав, маленькі такі їли. Ну, а кавун пізніше. І тут у нас попався, о, бачите, Чарльстон Грей. У мене тут було біля дині. Вона один пропав, і я мав Чарльстон Грей і посадив. І такий маленький. Будемо цього року ласувати різним. А решта дивимося, як я вам покажу вибор на ринку. Наша диня, талісман і ще одна. Як колхозниця, но далеко до неї. Пахне, но будемо пробувати. Зараз Тамара Олександровна спробує. Ми вже з'їли половину. О, суперово. Отака вона є.
Смачна, солодка, але ще трохи твердувата.
Твердувата, так? А може, вона така має бути? Так само, як є ті.
А це м'яка, сочна, але солодощі менше, ніж в цій.
Так.
Це більш
Але їсти можна, якби так було.
Смачна?
Бо є як трава, а є оця от суперова. Чесно кажу.
Ну, та да, З'їли по цілій дині.
По цілій дині з'їли, та, а це внукам вже. От таке оприділення. Чуть-чуть м'ягенька, якщо жовта. Все, можна дивитися. Ну ви не попадете, що вся вона буде солодка. Ви таку не вгадаєте, тому що диня то трошки друге. А от такий талісман перший раз в мене переважно було теж з такими дольками. А як вона називалася? Ефіопка, ну вона інакша була. О, вона родила там вдома у нас нормально, до 5 кілограм, навіть 4, 3 кілограма. Вона трохи похожа була, але не така, вона була друга. Але зверху отакі трошки виїмки більші. О, але непогано. Бачите, як вона з'їла, жінка, то значить, вона каже добре. О, а завтра покажу вам, як оприділити ще на ринку. Теж вибрати файну, смачну, ну хоч стиглу диню. Хоч вони переважно зараз всі стиглі. І так як я обіцяв, сьогодні будемо знімати вибор кавуна. Кавун у нас сьогодні по 20 гривнів. По 20 гривнів. Це роздріб. І бачите, хочуть на звук.
То завеликий.
Продавчиня вибирає по звуку. Но саме краще, саме краще це коли розріжете і можете половину собі. Вона зараз ріже, зараз я гляну. Бачите, оце розрізали. Ну як? Херсонські? Не забувайте, що це херсонський кавун, тільки права сторона. Ви ліва чи права?
Ми права.
Вони правої сторони. От бачите, земляків зустрів тільки з правої сторони, а ми з лівої. Будуть брати кавуна. Отак вони випробували, так і ви пробуйте. Бачите, завинять вам, можна і піщову плівку, теж непогано. Вибачаюсь, харчову. Ну, а диню як вибирати? Вона просто м'ягенька, свіженька. Щоб вона вся була одинакова солодка, ну це як попаде, а оця азербайджанська, узбецька чи ще як називають, по 80, це як торпедо чи що, щось таке, то вона смачна, дуже смачна, сочна, непогана. Це по дині. Диня, бачите, вона друге має вигляд, і її можна тільки понюхати, попробувати. Ну і коли розріжете. Теж тут ріжуть, тому що ціна, бачите, 80 гривень. А кавун отакі ціни, така ціна. Ну, як вам я вже говорив, є отака, як на вітрині, кавуна розрізали пополам і харчову плівку завинули. Бачите, оси, бджоли не з'їдають. Ще багато значення має по кольору кавуна. Це якщо росте на полі, воно видно, якщо сильно, ну, різні кольори, тоді він має відтінки. Коли він спілий, навіть можна по кольору самого кавуна взнати на полі. Ну, тут вже по машині він покатався, як то кажеться, повозили його, то він вже трошки, бачите, такі, ну, різні бачу відтінки є на кавуні. Можна і так, бачите, і четвертинками продають, але 20 гривень. Це вже друга точка. І отакі здорові, кажуть, одеські, но по звуку. Бачите, по звуку. І переважно, якщо бачите, отут з тої сторони більша така, бачите, така зазубрина, така наріс такий. Це є кавунка, вони є смачніші. Кавун сам трошки не такий, а кавунка є смачніша. Ну і по кольору, колір, бачите, що він не світився аж сильно. Зелений, отакий якраз достиглий кавунчик є. Непоганий. Ріже кавуна пополам.
Величезний.
Великий, десь кілограм тут 12 є.
Не важили його?
13 кілограмів.
Скільки?
13.
13, так?
Так.
Чуть не вгадав, я сказав 12. О, от красота яка, йо-моє. Ну це Одеса, говорять. Супер. Мабуть, талісман. Суперові.
Може, один на четвертинку?
От так кавун нарізали. І людина собі пішла по 20 гривнів на ваги. І взяла собі, і поласує, свіженькі, якраз добрі. І це буде дійсності спілий. Краще беріть так. Є, що і в супермаркетах теж так само роблять. Краще попросити, тому що взяти по 20 гривнів кавуна, а не знавши, то краще, кажу вам, так купити. Це буде краще. А ви прийшли додому, розрізали, а він всередині буває чи рожевий, ну взагалі. То не дають чуть-чуть, розрізали, чуть-чуть дають попробувати. І ви можете взяти більший кусок, менший кусок. Будемо диню різати зараз. А це ріжемо диню. Ну, диня, кажу, це суперова. Це суперова. Узбекистан переважно перевозив отаку. Дивіться, яка вона. Ай, а яка вона файна. Точно. Це мага диня. Як колись була колхозниця, чесно кажу, на смак то саме. Ну, звичайно, запаху того немає, бо колгоспниця дуже добре пахла. Диню й пахне, ну а смак суперові. Отак роблять, бачите. І ось так трошки буде вітрини. Зараз народ прийде і буде купляти. Чесно кажу, непогано. І диня добра, ну і, звичайно, кавун. Вибирати вам, смакувати вам. По нітратах сказати не можу. Але переважно, коли достигається, його не наганяють сильно. Там дощем, як де крапельний полив, крапельний полив, звичайно, непогана штука, тому що можна в будь-який час підлити, не чекати дощів. Но кавун, якщо на землі без поливу, звичайно, дуже суперові. Тоже він тоді солодкість має другу. Так як у нас взяти на Херсонщині ліва сторона, були Виноградово, Михайловки, оце Скадовський район.
Голопристанський, Цюрупинський, Олешківський, вибачаюсь зараз. І там вже посадки вже не такі, як були зараз. Тому і цього року погода дала таку можливість посадити всій Україні, що кавун, що диню. Ну і ласуємо. Скоро я свого поласую, буквально через днів 10. Так як диню вже ви бачили самі, я розрізав непогано. Чесно кажу, непогано. Кожна диня, сорт дині має свій смак. Але вибирати вам. Талісман диня від Сакати я вчора пробував, вона є твердіша, але на смак солодка, внукам краще подобалася, чим та більш м'якіша. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а ви краще купіть собі, якщо не розчаруватися, розрізаний непоганий кавун. Поїли, решта в холодильник чи так, хоч майте хоч половинку, з'їдайте зараз. І ще хочу вам сказати, так як я вже говорив про Скадовський район, по ту сторону, в нашу сторону, хлопець, який служить, йому 18 років, і він потребує, дав заказ такий зробити. Наш волонтер з Каланчака хоче, ну як буса купити там, течку, як течка називають її. Гроші збирають. І просив би своїх теж підписників, щоб долучилися. Координати в нас будуть внизу, в коментарі або на екрані закріплені. Так що хлопець 18 років пішов, вже рік служить, йому якраз, ну, більше 18 до 19 років. І він попросив для своєї бригади, просто для перевозки, підвозки, всього. Так що всім здоров'я, Україні перемоги. І донат робимо, щоб пришвидшити нашу перемогу. Я знаю, трудно в даний час, але хто скільки може. До побачення.